Вітаю вас, друзі! Зібралися якось у одній студії російський пропагандист і російський волонтер і захотіли поговорити про хороше, але якось не вдалося.
Давай попробуем с тобой поговорить о хорошем.
Говорит: Леха, поздравь, я командир роты. Я говорю: поздравляю, братан. Он говорит, только рота моя 25 человек. Вот как мне сейчас рассказывают, Лех, за нами охотятся по 3 FPV дрона. Почему?
А знаете почему?
Сложная, тяжелая ситуация.
Вони скаржились на технології, які застосовує українська армія, і на те, що їм доводиться воювати проти штучного інтелекту.
Любая техника, которая подъезжает, любые люди, которые подходят, весь фронт видит. И искусственный интеллект им подсказывает там.
І поки у студії у Соловйова розповідають, як російська армія усюди тільки побіждає, то ці двоє говорять про дещо іншу ситуацію.
На Авдеевском направлении мы тяжело наступаем, на Херсонском направлении тяжело обороняемся.
Щодо Авдіївки, так він взагалі не знає, а чи варте її потенційне захоплення тієї ціни, яку російська армія вже заплатила.
Авдеевку мы додавим. Потеряем людей, сил очень много там. Стоит оно того?
Та нам із вами варто буде їх послухати не тільки тому, що приємно чути, як росіяни ниють, а й тому, що росіяни вчаться, росіяни роблять висновки, і нам варто робити висновки також. Тож для початку підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, і поговоримо детальніше. Починається ця прекрасна історія із розповіді про те, як російська армія після того, як втекла із Херсона, почала закопуватись на лівобережжі Херсонщини, але
56-й десантно-штурмовой полк окопал, накопал там. Их занял противник.
оскільки із частини позицій на лівому березі Херсонщини росіян вибили, вони тепер не знають, як їм іде закопуватись.
Там возможности у нас окопаться на новой линии полноценно нет. То есть парни либо не окопанные, либо полуокопанные штурмуют эти крынки.
Те, що окремі підрозділи Сил оборони України працюють на лівому березі, це в принципі не таємниця. Навіть російське державне телебачення показує, як росіяни б'ють по позиціях на лівому березі.
Остановить движение, вернуться на позиции, иначе вынуждены будем поработать.
Російське командування чудово розуміє, що там для них є серйозна загроза, і тому вони кидають нові і нові сили, щоби спробувати вибити українські підрозділи із лівого берега. Але трапляються якісь проблеми.
Они тут же вычисляют все наши группы. Двое из пяти человек, которые тебе записывали благодарность, уже мертвы. Вот такая ситуация в Крынках, понимаешь? Сложная, тяжелая ситуация.
Причому працюють підрозділи Сил оборони України дронами камікадзе не тільки по росіянах, які кудись їдуть, а й навіть по росіянах, які там ходять. Ось, наприклад, свіже відео із того напрямку. 12 друзів Оушена прекрасно попрацювали дроном по російських антидронщиках. Сьогодні повне це відео я опублікую у себе у Telegram.
Он все равно должен подъехать к фронту на какой-то машине, И в этот момент его, естественно, поражает FPV-дрон.
Українські дрони камікадзе настільки дістали росіян, що одразу на кількох різних ділянках фронту у них з'явилися дороги смерті. Наприклад, на Херсонщині.
На выезде там так называемая дорога смерти. Эта дорога смерти и стала дорогой смерти, потому что FPV летает там много, ну, украинских.
Одразу декілька доріг смерті зі знищеною російською технікою є також і поблизу Бахмута. І у напрямку Авдіївки росіяни дуже скаржаться, що постійно, коли вони намагаються вдень кудись проїхати, по них прилітають дрони камікадзе. Тому переважно вони стараються пересуватися вночі.
И вот сейчас ничего не видно, позади меня еще один Урал, там буханки эвакуационные. Все это днем подбивается FPV-шками. Здесь вот есть точка, откуда они летают. Ну, в общем, ситуация вот такая, непростая. Где наши там всякие рэбы, шмэбы?
Ворог постійно адаптується, ворог постійно вчиться, ворог намагається протидіяти нашим засобам ураження. І окрім класичних засобів РЕБ, вони також використовують тактику пересування, наприклад, на електромотоциклах.
Ну вот, это зона еще досягаемости FPV. Вот типичная ситуация. FPV-дрон ударил прямо, получается, над водителем. Скорее всего, водитель пострадал, но его здесь сейчас нету. Я остановился, чтобы, если что, его эвакуировать.
Та навіть пересування на електробайках не дає 100% гарантії, тому що, хоча у них і складніше влучити, але усе ж таки можливо, як показує практика і підрозділ Сігнум 93-ї бригади. Та важливо тут сказати і про інше. У одному із попередніх випусків я вже наводив багато переваг дронів камікадзе і казав, чому нам треба їх більше, тому що це і засіб ураження, і засіб загального подавлення сил супротивника, і засіб контрбатарейної боротьби. Але я не сказав про те, що це також дуже хороший засіб, аби обрізати російську логістику.
Они добиваются вот этого результата.
Тим паче, що дронами можна бити по рухомих цілях, і тому у росіян з'являються нові й нові траси смерті.
По дороге целое, отчасти, можно сказать, кладбище автомобилей, сожженных, в том числе за счет FPV.
Інколи у мене у коментарях питають, а навіщо підрозділи б'ють дронами, наприклад, у ті ж буханки або у Ніви. Найкращу відповідь дав оцей російський волонтер.
Командиру в Ниву попали. Да командир дивизии. Командир дивизии попала, понимаешь, и FPV-дроном. А раз в комдиву попали, офигеть можно, да?
На жаль, той командир дивізії не подох, але ситуація дуже показова. У Ніву, яка кудись поспішає, ти не влучиш артилерією, ти не влучиш мінометом, ти не влучиш більшістю засобів ураження, а от дроном Можна попасти. Причому також, як показує практика, достатньо одного дрона для того, щоб знищити ту ж таки Ніву. І ще цікаве, поблизу Авдіївки спецпризначенці Служби безпеки України влетіли у автівку явно непростого окупанта, який відстрілювався, а не простий він, тому що пересувався на рейндж-ровері. Рядові на такому не їздять. Коротше, друзі, хто би там що не розповідав про начебто переоцінені FPV, про те, що недостатньо іще інформації зібрано, щоби оцінити їхню ефективність, факт є фактом. Вони серйозно впливають на ситуацію на фронті.
Они могут добиться того, чтобы мы истекли кровью, обороняясь. И ты вроде бы и не проиграл, но и выиграть уже тоже не можешь, понимаешь, да?
І окрім усього, що я вже перелічив щодо ефективності застосування FPV, вони також є серйозним деморалізуючим фактором.
Пошла колонна, у тебя бах, всю колонну FPV-дронами разбили. Во-первых, в видеороликах все вот это в ужасе.
Угу. Дизмораль еще.
Во-вторых, да, дизмораль как бы.
Ви, усі ті, хто донатять на дрони камікадзе, маєте усвідомлювати, що коли ви бачите щоденні зведення Генерального штабу, то у тій статистиці є також і робота тих умовно 10 гривень, які ви скидали. Це не перебільшення. Подивіться, 59-та бригада на Авдіївському напрямку знищила російський міномет за допомогою вашого дрона. Також підрозділ Shadow знищив іще одну російську самохідну артилерійську установку МСТА-С. Після ураження її буквально розірвало. А ось іще дуже крутий приклад того, що стається, коли дронів стає набагато більше. Спочатку підрозділ Сігнум 93-ї бригади відпрацював по російській САУ Нона, а потім її полетіли добивати десантники 80-ї бригади. Зрештою, Нону знищили, і обидва дрона, які летіли, оплатили ви. Росіяни прекрасно бачать, на відміну від багатьох українських чиновників, наскільки важливі і потрібні дрони камікадзе на фронті, і росіяни будуть збільшувати свої поставки.
Надо подключать большой бизнес, принудительно заставлять, пусть дают деньги. Пусть он 250 миллионов долларов даст волонтерам. Мы на них купим столько FPV-дронов, что противник просто одуреет.
Росіяни залучають величезні фінансові ресурси, щоби купувати дрони. Мавіки звичайні, мавіки 3T і, звісно ж, іще дрони камікадзе. І з часом їх ставатиме у них більше. Ну а що у нас? У нас поки іще зберігається перевага над росіянами за кількістю FPV-дронів, тільки тому, що постійно над цим питанням працюють фонди та волонтери. До слова, зараз у різних містах відбуваються на вихідних протести під місцевими радами з вимогою спрямовувати більше коштів на оборону. Є такі протести у Києві, були вони вже неодноразово у Одесі. У Києві, наче як пообіцяли збільшити фінансування на підрозділи Сил оборони України після таких протестів, а от одеська влада протести повністю ігнорує. Труханов навіть показово, коли люди прийшли із протестом, у той же день виклав фото із Залужним, мовляв, відчепіться від мене. Проте найбільш показова ситуація учора сталася у Дніпрі.
Не бруківка, дрон!
Не бруківка, а дрони!
Коли містяни, у тому числі і родичі військовослужбовців, вийшли на протест, мер Дніпра Філатов узяв їх і обматюкав. При тому не можна сказати, що місцеві ради не виділяють кошти на, наприклад, ті ж таки дрони камікадзе. Взагалі, ось, наприклад, є кілька тендерів. Тут загальна сума 6 мільйонів гривень, але для розуміння масштабу ми купуємо дрони на такі суми за 3 дні. Тобто ви за 3 дні донатите на таку ж кількість дронів, як місцеві ради закуповують за два тендери. Та навіть якщо кожна в Україні місцева рада почне купувати дрони камікадзе, цього усе одно буде недостатньо. І усе одно нікуди не зникає питання до центральної влади. Чому у нас можна витрачати мільйони на телесеріали, але не можна витрачати мільйони на дрони камікадзе? У нас дуже велика війна проти сильного ворога, і усі ресурси, які ми можемо спрямовувати на оборону, ми зобов'язані спрямовувати на оборону як державні, так і приватні. І тому ми продовжуємо усе одно купувати дрони камікадзе, а не просто чекати, коли ж держава нарешті почне це робити. І від вас, воїни 13-го управління контррозвідки Служби безпеки України, отримали іще 100 одиниць FPV.
Дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за отримані 100 дронів, завдяки яким будемо нищити русню та звільняти нашу землю від окупантів. Разом до перемоги!
При тому, щоби купувати досить багато дронів, не обов'язково кожен має донатити велику суму. Проста математика. На мій канал у Ютубі підписано майже 1,8 мільйона людей. Якщо кожен щодня буде донатити по одній гривні, ми зможемо купувати щонайменше 100 дронів на день і, відповідно, 3 тисячі на місяць. Так що, друзі, закидуйте на FPV. Посилання на монобанку я, як завжди, лишаю у описі до цього відео. Нам потрібно, щоби у нашого війська було набагато більше дронів, як від держави, так і від громадян. Відповідно, вимагайте від влади іще більше давати коштів на оборону і самі продовжуйте допомагати силам оборони України.